міста Львова. От. Ну, звичайно, приємно дивитись на нову якусь плитку. Вона, мабуть, дуже прикрасить вулицю чи тротуари міста. Але виникає запитання, чи тут так щось розбите, чи була якась тут ситуація, чи атака дронів, чи щось, що тут саме, ну, це таке центральне місце у Львові, де чомусь вирішили покласти плитку. А давайте подумаємо, це чергові ремонтні роботи першочергові, чи це чергове відмивання грошей і покладання їх в кишені місцевих чиновників пана Садового? Я думаю, відповідь, друзі, ви прекрасно знаєте самі.